Ніщо не варте всіх переживань, не варте сліз і розпачу людини, лиш та палата болісних страждань, де мука дуже хворої дитини. І безпорадність, Господи, прости, хотів би небо навіть прихилити, і та безсилість, що палить мости, коли уже не можеш щось зробити. А очка все благають: поможи, чому болить так сильно мені ніжка? Чи перестане, мамо, розкажи? І ти не в змозі підійти до ліжка. Он Оля, Петрик, он малий Денис, а там Софійка з м'ячиком стрибає. Може, матусю, з ними я колись? А сльози мені серце розривають. А в середу йдуть всі в зоопарк. Там совенят привезли із совою. Я тільки завтра, мамо, і назад. Я встигну повернутися до болю. Погладжу я рукою пташенят. Я ж з дитинства мріяв доторкнутись і повернусь у Гетсиманський сад, щоб у хворобі клятій тій забутись. За що, матусю? Що я наробив? Я грамоти тобі приношу, мамо. Чи, може, я так сильно прогрішив, що малюком упав в глибоку яму? Та я не знав, матусю, я не знав. Я котика старався врятувати, тому костюм новенький я порвав. Не вмів тоді я, мамо, зашивати. Ніщо не варто в світі ні сльози, не побажаєш ні одній людині, коли безсилість спалює мости, коли не можеш помогти дитині.